Ап. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко. Цей ракурс незвичний, я розумію, я знаю. Я його тестую для запису відео без сценарію у випадку, коли мені, скажімо, вимикають світло. Бо зараз світло вимкнули, відео записати хочеться, сценарію немає, я його не підготував, але тема досить цікава. Що за тема? Тема – це лути. Конкретно лути у контексті камери Panasonic Lumix S п'ять два X, на яку я зараз знімаю це відео. Чому так? Тому що ця камера змінила мою позицію щодо лутів в принципі. До того, як я отримав цю камеру і почав в неї, в неї колупатись, одна з причин, чому я взагалі обрав саме цю камеру, а не Sony еф ікс тридцять, як я хотів, полягає саме у лутах. До цієї камери я думав, що лути – це цяцька, це забавка, це як от о, фільтри в інстаграмі. Тобто весело, прикольно, творчо. Немає ніякого відношення до моєї роботи і ніяк мені не корисно. Технічні лути для DaVinci – це інша справа, тому що вони у DaVinci, а камера – це камера. Lumix S п'ять два X це змінила. Як саме? Зараз розповім. О! Це, щоб ви розуміли, у мене увімкнувся ей ай-трекінг. Звідки цей ей ай-трекінг взявся, я розповім у кінці відео, тому досидіть до кінця. Я не думаю, що воно буде довгим, воно має бути десь чотири, максимум п'ять хвилин. Отже, що таке лути, я пояснювати не буду. Для тих, хто не розуміє, це по суті Інстаграм дійсно фільтри. Тобто ви накладаєте лут на картинку, і картинка змінює. Змінює кольори, стає чорно-білою, або якоюсь контрастною, або ще якоюсь. Конкретно у контексті Panasonic Lumix S п'ять X є чотири види лутів. Вони неофіційні, але я сам їх виділив окремо, і ви зрозумієте, чому саме. Перший тип – це творчі лути. Вони вже є в Panasonic, це, скажімо, стиль картинки Vivid, збільшена контрастність і saturation, тобто насиченість картинки. Вау! Їх багато, вони не потрібні, але йдемо далі. Технічні лути. V-log в rec сімсот дев'ять. Цей лут вже є в Panasonic по стандарту. Суть у тому, що такі технічні лути існують і вони корисні. Ще один приклад. Дуже-дуже важливий. Фальшколір. Panasonic його не підтримує по стандарту. Але якщо у вас є лут, який працює в фальшкольорі, який показує картинку в фальшкольорі, ви можете додати фальшколір на камеру. Посилання на цей лут буде в описі під відео. Він не мій, я його сам скачав, ви можете оплатити, але качається він по суті безкоштовно. Донат не обов'язковий, але підтримати автора завжди можна. Це все загалом універсальні знання щодо лутів. У всіх камер це по суті є.
Але що є у Lumix? По-перше, real-time лути. Це фішка, як я розумію, ес дев'ять, ес п'ять два і ес п'ять два ікс. Це коли ви знімаєте картинку у будь-якому, по суті, профілі, який вам подобається, і при цьому картинка записується в пам'ять пристрою вже з лутом. Лут впаяний. Тобто, якщо у вас, скажімо, картинка пишеться в V-log, як зараз, наприклад, у мене, але ви хочете, щоб вона вже йшла у фінальному продакшені в rec сімсот дев'ять, бо ви все рівно перетворюєте v-log в rec сімсот дев'ять в DaVinci, то ви можете зробити це прямо в камері. Це економить час. Ось і все. Я не знаю, чи буду показувати інструкцію. Якщо я буду, то буду показувати зараз, бо чесно, там стільки нюансів, що це може бути окреме відео. Але якщо коротко, то вона буде зараз. Якщо буде взагалі, то буде зараз. Це третій вид лутів на камеру. Але є ще четвертий. У нього немає офіційної назви, я не знаю, як його гуглити, я ледь його знайшов. Я його називаю прев'ю лутом. У чому різниця між real-time лутом? У тому, що real-time lut впаює лут в картинку. І скажімо, якщо ви хочете перетворити v-log прямо в камері на rec сімсот дев'ять, це чудово вам підходить, це економить час. Але якщо ви хочете подивитись картинку в фальш-кольорі, то якщо ви використовуєте real-time lut, то у вас картинка вийде в фальш-кольорі, ви деформуєте картинку. Теоретично це можна якось виправити назад, зворотній лут з фальш-кольору в v-log або rec сімсот дев'ять, але я не знаю, чи він є, бо фальш-колір лут робився руцями, це не фірмовий панасоніковський. І ось проблема. Якщо ви використовуєте real-time lut, то ви не можете використовувати фальш-колір, бо у вас весь футаж буде в фальш-кольорі. Що робити? А ось що. Окремий пункт меню, який називається, здається, прев'ю v-log або щось таке. У цьому меню знаходиться можливість завантажити лут, і ви можете використовувати цей лут у якості прев'ю в камері. Тобто футаж все рівно буде v-log, футаж не буде фальш-кольором, але на камері покажеться, що в мене фальш-колір. Ось і все. Тут два невеликих уточнення, хоча насправді вони дуже-дуже важливі. Перше, якщо у камери є конфлікт між real-time лутом і прев'ю лутом, камера буде вибирати real-time lut завжди. Це означає що? Це означає, що ви не зможете, як я хотів сам зробити, щоб у вас, наприклад, по стандарту йшов v-log, прев'ю було у фальш-кольорі, а записувалась картинка у rec сімсот дев'ять. Так не буде. Камера буде демонструвати запис в rec сімсот дев'ять і вам на екран, і одночасно буде писати rec сімсот дев'ять на карту пам'яті. Тобто вона обере real-time lut поперед демонстраційного прев'ю лута. Можливо, є якийсь хитрий спосіб скомбінувати це, але мені про це невідомо, а я колупався. І другий момент, але він важливий для фотографа.
Річ у тім, що real-time лути – це єдиний, по суті, варіант використовувати для фотографій V-Log. Тому що так, фотографії можна робити в V-Log. Проблема починається з того, що в V-Log фотографії неможливо, скажімо, в Lightroom перетворити в rec сімсот дев'ять. Немає профілю. Профіль із DaVinci не підходить. І знову невеличке, але важливе уточнення. Я не знав, що таке взагалі може бути, тому я обов'язково маю вставити це у відео. Річ у тім, що, дивіться, ось відео зняте з стандартним лутом Panasonic, який вбудований в камеру, тобто V-Log в rec сімсот дев'ять. Ось відео V-Log. Ось Panasonic V-Gamut, Panasonic V-Log. Це параметри трансформації в DaVinci. Дивіться, що буде, якщо я увімкну цей нод. Вони різні. Ось тут лут в DaVinci, оце лут Panasonic. Вони різні. Навіть тут видно, наскільки вони різні. Я не знав, що таке можливо. Я не знаю, чому так. Можливо, у Panasonic якийсь інший гамут, якийсь інший лог, якийсь інший, ну, rec сімсот дев'ять, V-Log в rec сімсот дев'ять, V-Gamut, все, все по ідеї нормально може бути. Повинно бути. Але ні. <laughs> Знову ж таки, якщо ви розумієте, у чому проблема, можете написати про всяк випадок ось налаштування, Color Management, DaVinci Y R G B, Timeline Color Space, rec сімсот дев'ять, але це, це не важливо, це по суті має бути один і той же, ну, футаж обробляється по одним і тим самим правилам. Я не знаю, чому так. Я не знаю, чому так, і проблема у тому, що мені доводиться, щоб... Зараз. Бачите, це не в яскравості справа. Справа не в яскравості. Тобто, ви бачите, тут наче нормально, а тут така бідося. Мені треба змінювати. Кольори просто різні. Навіть якщо баланс білого підведено майже ідеально, кольори будуть різними. Я не знаю, як це працює, але майте на увазі, стандартна трансформація Panasonic в камері в rec сімсот дев'ять, вона дає інший результат, аніж е, така ж сама трансформація, ну, аналогічна трансформація в DaVinci. І доки не забув, якщо у вас є інформація про технічний лут, який відображає картинку у стилі фокус-пікінгу з Portkeys пі ті п'ять, коли фокус-пікінг відображає лише контури того, що є у фокусі, я пок-, я постараюсь показати це на відео, якщо хто не знає. Якщо у вас є Такий технічний LUT, ви знаєте, його скачати, або чи він існує взагалі під Panasonic, під v-log, напишіть, будь ласка, у коментарях, це мені дуже важливо. Я дуже собі хочу це, цей LUT, бо мені дуже не вистачає постійного фокус-пікінгу на Panasonic. Він є лише тимчасово, і це мене не влаштовує, я хочу постійно. Ну і як обіцяв, сетап. Це стабілізатор Hohem iSteady ем те два. Це стабілізатор для відеокамер, це не стабілізатор, він, в принципі, універсальний. Я поставив на нього камеру Panasonic Lumix S п'ять два ікс. Ця камера зі стандартним об'єктивом двадцять шістдесят. Зараз кут огляду двадцять міліметрів, увімкнена підсвітка і увімкнений модуль ей ай. А підсвітка, до речі, ар джі бі. Я зараз вставлю відео про те, як я вперше побачив, що вона ар джі бі. Я побачив це перед зйомкою, я налаштовував, грався. Мою реакцію ви зрозумієте, бо вона дуже прикольна. Це я вперше бачу ар джі бі підсвітку на стабілізаторі. На стабілізаторі, в принципі, дуже мало підсвіток, а тут ще й ар джі бі. Самі, самі розумієте. З вашого дозволу я її вимкну, бо вона занадто багато їздить, мені це не треба. Огляд стабілізатора буде на каналі Den Blendaman десь через тиждень. Ну і тим, хто цікавився, наскільки кращий Lumix S п'ять два ікс у порівнянні з Canon ар шість, я навіть порівнювати це не хочу, <laughs> якщо чесно. Я настільки впевнений у тому, що я буду знімати цією камерою відео з будь-якого ракурсу у будь-який день, у будь-яку секунду, що це абсолютно не порівняти з Canon. Canon в десятки, в сто разів гірший. Під конкретно мої задачі, безумовно, багатьом людям Canon підійде гарантовано. Про Canon будуть відео, і не одне, і не два, і навіть не три. Але я такий щасливий, що я перейшов на Lumix, в, на Lumix, ви собі не уявляєте. Ну і наприкінці, як завжди, виражаю величезну подяку київському магазину Soundmark за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також компанії Gudsen Moza та магазину Мотостав за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza ер два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що мені завжди, але особливо зараз, самі розумієте, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!